Привіт! В мене є дуже крута новина для тебе. Якщо ти крута особистість, живеш у ритмі саморозвитку, маєш чим поділитися зі світом і тобі відгукується філософія життя по любові, ти можеш стати гостем мого каналу і заявити про себе світу на YouTube. Це, на відміну від інших соціальних мереж, вічна платформа. Тобі не треба буде танцювати перед камерою чи постійно прогрівати свою аудиторію. Ти маєш можливість бути собою і розповісти про це світу, показати своє життя, розказати про свої цілі в бізнесі, якісь цікаві історії і підняти свій рівень медійності і сформувати особистий бренд. Я запрошую багато медійних осіб, багато цікавих інфлюенсерів і успішних підприємців. І ти можеш стати одним з них. Тож, якщо тобі відгукнулася ця нагода, не зволікай. Одразу під відео переходь за посиланням і пиши нам. Можливо, зовсім скоро, хто знає, ти станеш частиною по любові. І ми побачимось на зйомці.